Досліджуємо мед на предмет його натуральності. У нас немає хімічних складних препаратів, немає лабораторного обладнання, обійдемося тим, що є практично у кожного господаря, у його господі. Значить, зовнішній вигляд. Жовтий чи темно-жовтий колір. Колір може бути від білого, наприклад, акація, і до майже коричневого, це гречаний. Діапазон відтінків дуже великий, це все нормально. Значить, важливо, щоб його колір був рівномірний зверху донизу у тарі, щоб не було осаду. Осаду тут немає, яких-небудь розшарувань теж не видно. Запах. Запах його приємний, квітковий, сильний. Якщо немає запаху у меду, значить це точно не натуральний мед. Виключення становить тільки акація. Він акація білий, коли рідкий, то прозорий, коли закристалізується, то білого кольору, і в нього я не відчуваю, наприклад, ніякого запаху. Вся решта, те, що мені доводилося, запах обов'язково є присутнім. Далі. <clears throat> Натуральний мед обов'язково кристалізується навіть при кімнатній температурі. Якщо холодно, то кристалізується він швидше. А якщо мед не кристалізується, це теж може бути ознакою фальсифікату. Але мед може бути рідкий, якщо його підігріти. Гріти можна мед для того, щоб його перелити із тари в тару, але не більше, ніж тридцять сім градусів. Якщо температура більше за тридцять сім градусів, то він починає втрачати свої цілющі властивості. Чим більше він нагрівається, тим більше він втрачає цілющих властивостей. Значить, цей мед, він, от уже сьогодні кінець грудня, він не закристалізувався повністю і він протікає. Це ознака того, що його наливали. Наливали, коли трошки він розм'як, і його наливали. Повністю він не розм'як, тому що на смак відчуваються крупинки в роті. На смак мед повинен бути солодкий, без кислинки. Якщо у медові присутня кислинка, це є ознакою або якихось небажаних домішків, або ознака того, що він починає киснути і він довго стояти не буде. Вага одного літра меду має бути від кіло триста вісімдесят до кіло чотириста п'ятдесят. Тут пів літра.
сімсот грамів. Норма. Цей шампур виготовлений із нержавіючої сталі. Ми нагріємо кінчик до червоного кольору і потім опустимо його у мед. Якщо там є цукор, то на полотні з'явиться коричневий е, такий відтінок. І чим більше цукру, тим воно буде темніший колір. Якщо він залишиться білий, значить домішків цукру там немає. Значить, ніякого коричневого відтінку немає. Тобто тут цукрового сиропу не виявлено. Мед е, немає домішків глюкози. У нас пів склянки теплої води. Ну, так, приблизно десь градусів до сорока. От. Значить, візьмемо чайну ложку меду і розколотимо. Суміш повинна бути однорідна, без видимого осаду і без розшарування. Як бачимо, вийшло доволі прозоре, осаду немає і розшарування теж немає. Нормально. Наступний тест. Вливаємо сюди трошки спирту. Ну, спирту чистого у нас немає, візьмемо горілку і тако трошки сюди його. Ніяких змін, ні посиніння, ні помутніння, нічого такого немає. Добре. <clears throat> Так, тепер беремо краплю йоду. Нічого не відбувається видимого, в реакцію не вступило, не посиніло, крохмалю теж не виявив. Тобто нормально. Нормально. Наступний простий тест. Беремо і просто намазуємо собі на тіло.
Натуральний мед е, повинен увібратися в шкіру, а підробка скатується барабушками або там розмазується. Дивіться, як воно рівномірно. От. Вбирається дуже добре. Тобто простий, хороший показник. І останній. От мед і от крохмаль картопляний. Ніякої реакції немає. Зміни кольору теж ніякої немає. Це теж хороший показник. Так що <clears throat> всі тести пройдені. <clears throat> Залишається тільки е, зняти цього дядька на базарі, що я в нього купив, і сказав, що в нього класна продукція.